Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Всім традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Birds Tarot, пташині аркани Таро, унікальна колода, яка є лише в двох екземплярах, але може бути і третій екземпляр, якщо ви самі її забажаєте замовити особисто у мене, у майстра Таро. Ну, а прогноз буде розпочинатися з традиційного епіграфу, і це буде епіграф від Фелікса Кривіна, а саме історія під назвою «Полуправда». Купил дурак на базаре правду. Удачно купил. Ничего не скажешь. Дал за нее три дурацких вопроса, да еще два тумака сдачи получил. И пошел. Ну, легко, легко сказать, пошел, с правдой-то ходить. Не так-то просто. Кто пробовал, тот знает. Большая она правда, тяжелая. Поехать на ней не поедешь, а на себе нести далеко не унесешь. Тащит дурак свою правду, мается, а бросить жалко, как-никак за нее заплачено. Добрался домой, еле жив. «Ты где, дурак, пропадал?» – набросилась на него жена. Объяснил ей дурак все как есть, только одного объяснить не смог, для чего она, эта правда, как ею пользоваться. Лежит правда посреди улицы, ни в какие ворота не лезет, а дурак с женой держит совет, как с ней быть, как ее приспособить в хозяйстве. Крутили и так, и сяк, ничего не придумали. Даже поставить правду и то негде. Что будешь делать? Некуда правды деть. Иди, говорит жена дураку, продавай свою правду. Много не спрашивай, сколько дадут, столько и ладно, все равно толку от нее никакого. Потащился дурак на базар, стал на видном месте, кричит: «Правда, правда, кому правда, налетай!» Но никто на него не налетает. «Эх, народ, — кричит дурак, — бери правду, дешево отдам». Да нет, — отвечает народ, — нам твоя правда ни к чему, у нас своя правда, не купленная. Но вот к дураку один умник подошел, покрутился возле правды и спрашивает: «Что, парень, правду продаешь, а много ли просишь?» «Да немного, совсем немного, — обрадовался дурак, — отдам за спасибо». «Ха, за спасибо, — стал прикидывать умник. «Нет, это для меня дороговато». Но тут подошел еще один умник и тоже стал прицениваться.
Рядились они, рядились и решили купить одну правду на двоих. На том и сошлись. Разрезали правду на две части, получилось две полуправды. Каждый в почете и поудобнее, что целая была. Такие полуправды, пм, просто загляденье. Идут умники по базару, и все им завидуют. А потом и другие умники, по их примеру, стали себе полуправды мастерить. Режут умники правду, полуправдой запасаются. Теперь им куда легче разговаривать между собой. Там, где надо было бы сказать «вы подлец», можно сказать «м-м, у вас трудный характер». Нахала можно назвать шалуном, обманщика фантазером и даже нашего дурака теперь никто дураком не называет. О дураке скажут «человек по-своему мыслящий». Вот как режут правду. Притча вся побачила світ у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. До речі, видавництво, як це не дивно, Ужгород. Ужгород видавав не тільки українською, але й російською мовою. Ну, а сьогодні, окрім пташиних таро, я ще буду задіювати ось ці п'ять кубиків, які будуть показувати нам на час. А чому їх п'ять, я от навіть не розумію. Їх потрібно, щоб було чотири. Справа в тому, що у чотирьох кубиків є шістка, але ніколи не випадає саме дубль. Дубль – це неможливий фактор, щоб випало чотири шістки. Хоча у мантиці, у магії немає нічого неможливого. Ну, а що стосується тринадцятого серпня, яке ми будемо розглядати, якщо ви забули, чому ми дивимось, точніше, ви дивитесь цей прогноз, то це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Ну, також буде карта за знаком зодіаку і загальна карта дня на цей вівторок. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати від тринадцятого серпня. Неврівноваженість. Щось дуже часто вам випадає саме ця карта, бо це Феміда, вона ж справедливість. Тобто ви знаходитесь у стадії несправедливості, вас можуть осуджувати, причому ви нічого особливого і робити не буде, не будете, але це якась небезпека. Небезпека з боку також правового. На це увагу. Також це неврівноваженість, і ще представники знаку Лева цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Ну і фартові години цієї днини. Оп, щось там у нас покотилося. Так, давайте перекинемо, бо це не будемо зараховувати. Отож, так, рахуємо. шість і три, дев'ять, десять, дванадцять. Південь – найкраща година цієї днини. Далі представники знаку Діва. Перегорнута зірка, ось так вона виглядає у пташиному таро. На жаль, це погані почуття, це погані емоції, які можуть керувати вами. Вам дуже важко буде керувати вашими емоціями, тому намагайтеся хоча б бути тверезими. Якщо ви будете більш-менш тверезими, то тоді не будете давати можливості емоціям взяти верх над вашим розумом. Також не забувайте бути красивими, бо останнім часом, можливо, ви давно вже собі нічого нового не покупали у гардероб, а також не бували у перукаря чи таке інше. Зверніть увагу на те, що якщо ви будете саме красивими ззовні у цей день, вам може пощастити. Далі представники знаку Терези. А, ми ще не подивилися дівам фартові години цієї днини. Отож, десять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцята година. І, до речі, і аркан цей має сімнадцятий номер, якщо дивитись по порядку того, як вони розташовані в таро. Далі представники знаку Терези. Дуже гарний день для творчості, для чогось нового. Гарні ідеї можуть приходити у цей день. Це карта мага, і в прямій позиції вона означає початок чогось нового. Це карта чоловіків, чоловічої янської сонячної енергії. Тож сьогодні можуть приходити гарні ідеї, і будь-що, що ви розпочнете у цей день, воно буде мати надію на те, що воно реалізується в щось конкретне. Поки це буде лише ідея, але її можна буде розвинути. Ну і фартові години цієї днини.
Рахуємо. вісім, одинадцять і п'ять. шістнадцята година дня. Далі представники знаку Скорпіон. Сонячний геній, він же янгол, він же помірність. У даній колоді вона виглядає, ця карта, як чайка. І це захист з боку вишніх сил. Янголи вас захищають і дають можливість сьогодні зробити кілька справ одночасно і брати ініціативу у свої руки. Єдине, чого може бути багато у цей день, це спілкування. Тож слідкуйте за своїми словами, не кажіть непотрібним людям те, що їм не потрібно знати. Але, що б ви не робили, ви знаходитесь під прямим захистом янгола-охоронця. Ще представники знаку Скорпіон цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Ну і фартові години для Скорпіона на цей день. Рахуємо. Десята година ранку. Далі представники знаку Терези. Перегорнутий імператор каже про те, що обставини і люди навколо вас можуть бути досить неспокійними. Вони можуть вас буквально навантажувати. Це поганий день для того, щоб іти в якісь установи, щось вирішувати. Поганий день для праці, бо ви можете відчувати тиск з боку своїх колег. І в цілому перегорнутий імператор, він каже про те, що треба хоча б кілька годин у цей день побути на самоті, бо саме у тиші ви можете почути свій внутрішній голос, голос інтуїції, <coughs> яка вам підкаже, що робити далі. Далі представники знаку Козеріг. Перегорнутий Сатурн, карта смерті, це ваш управник. Але в перегорнутій стадії карта смерті каже про те, що сьогодні день не для змін. Сьогодні нічого не треба змінювати, ані в минулому, ані в майбутньому. І пам'ятати про те, що будь-які зміни у цей день будуть лише на гірше. Ну, а кубики, я забув якраз для стрільців, ми спочатку подивимось. Для стрільців яка фартова година для цієї днини? Так, вісім і шість. чотирнадцята година дня. І для козерогів фартова година цієї днини. Так, шість і шість. дванадцята година, південь. Далі представники знаку Водолій.
Дуже гарний результативний день. Вам випала карта Всесвіту, або ще інша назва її корона. Вона каже про те, що сьогодні ви отримаєте певні нагороди від дій, якими ви займаєтесь вже не перший день, можливо, навіть не один рік. Сьогодні вас очікують якісь преференції. Якщо це не гроші, то це якісь можливості, якісь подарунки долі, від яких ви ніяк не відвертитеся. Якщо ви робили гарні справи іншим людям, сьогодні вони обов'язково вам нададуть якісь власні свої подарунки. Ще представники знаку Водолій цього вівторка відсотків на дев'яносто можуть зустрінутися чи переговорити з представником знаку Скорпіон, бо вам випали рівнозначні карти. Ну і фартові години для водоліїв на цей день. Так, вісім і два. Десята година ранку. Далі представники знаку Риби. Вам випало колесо фортуни. Ось так виглядає ця карта у пташиному таро. Це пташка удот, досить така красива, несподівана пташка сидить на такій квітці, яка і є насправді колесом фортуни. Ви сьогодні можете щось виграти. Головне не бути гальманутими, головне ловити шанси, які вам даються буквально кожного дня, але у цей вівторок вам ще посміхається удача, бо колесо фортуни на вашому боці, і ви можете виграти у цього дня. Що це буде, мені невідомо, бо я не знаю, в яку гру ви граєте. Ще представники знаку Риби тринадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. І фартові години цієї днини для риб десять, шістнадцята година дня. Для овнів цей вівторок гарний день для дій, бо вам випала карта імператриці в прямій позиції, бачите, як вона виглядає, як такий сірий голуб. І це можливості. Це, по-перше, матеріалізація ваших ідей. По-друге, це матерія, якась матерія, яка обов'язково до вас прийде. По-третє, це мати. І всі ці слова мають спільний корень. Матерія, матеріалізація, мати. Тобто сьогодні планета Земля, вона вам дає можливості для відпрацьовки своєї власної карми. І години для овнів, фартові години цієї днини. Так, п'ять, п'ять, дванадцята година дня, південь. Далі представники знаку Тілець.
Перегорнутий пелікан в класичному таро, цей пелікан – це ніхто інший, як відлюдник. І в перегорнутому стані він каже про те, що у вас немає ніяких обмежень, ви можете займатися чим завгодно, ви можете проходити буквально крізь стіни, ви сьогодні розширюєте свій вплив. Єдине, що ви нічого не зможете закінчити у цей день, буде лише продовження. Ну і перегорнутий відлюдник, незважаючи на те, що він каже про те, що треба бути обережними, все одно вам буде якось важко на самоті, тому розкрива... розширюйте свій вплив, намагайтеся у цей день кудись піти і з кимось побакланити. Ну і фартові години для тільців цієї днини. Отож, вісім і три. Одинадцята година ранку. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута Верховна Жриця. Ось так вона виглядає тут, як білий лебедь. Він перегорнутий, це ознака того, що сьогодні поганий день для зустрічі, поганий день для отримання інформації, бо будь-яка інформація, яка прийде у цей день, буде недостовірна і навіть брехлива. Поганий день для з'ясовування якихось відносин і для справ з жінками. Жінки у цей день можуть вести себе неадекватно. Якщо ж ви сама є жінкою, то пам'ятайте, що у цей день може бути головний біль чи розпочатися місячні. І фартові години на цієї днини рахуємо десять, п'ятнадцять. п'ятнадцята година дня. І нарешті представники знаку Рак. Ось такий лелека в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. Це карта повторень, відроджень, це карта пов'язана з родичами, тому сьогодні ви якраз і будете займатися проблемами родичам, чи родичі вам будуть допомагати в вирішенні ваших проблем. Гарна карта для музикантів та художників, які постійно займаються однією тією ж самою справою. Ну і ще представники знаку Рак цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Ну і фартові години для представників знаку Рак на тринадцяте серпня – це, рахуємо, дванадцять і чотири. дванадцять, шістнадцята година дня. Ну, а тепер загальна карта на цей вівторок, чого очікувати від цього дня. Карта жертв, великих втрат. Карта пов'язана з будь-якими жертвами, від молитов до великих втрат. Тож будьте обережні, бо це повішений, а в пташиному таро це такий собі пташиний канібал, пташка марабу, яка здатна всім казатися такою доброю, милою пташкою, але вона канібал, вона пожирає дітей фламінго, тому будьте обережні. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо день може нести великі втрати. Це не стосується лише України, це різні країни, бо таро, загальні прогнози, вони впливають на будь-що, навіть на тих людей, які не дивляться ці прогнози. Що стосується кольору, який <clears throat> треба вдягти сьогодні, щоб бути під захистом, це смарагдовий колір, щось середнє між блакитним та зеленим. Ну, а якщо подивитися на цілком на день, то будуть гарні моменти у цей день, а будуть і переживання. Ранок може розпочатися з непотрібних якихось переживань. Це буде тривати десь до восьмої години ранку. У восьмій години радикально змінюється ситуація, і з восьмої до півдня можна вирішити багато якихось власних питань і зустрітися з потрібними людьми. Потім з дванадцятої по закат сонця не досить гарні часи, бо нічого не буде змінюватись і люди будуть трошки гальманути. А от на закаті сонця приходить гарний час, <clears throat> і він триває аж до четвертої години ранку. Тож в цілому можна виділити лише ранок саме вівторка, а ранок до того, як встане сонце вже у середу, буде більш-менш спокійний, хоча б без втрат. Але не забувайте, що марабу, він, він же повішаний, він все одно щось забере у вас у цей день. А я ж додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції – ознака того, що вас можуть надурити. Тож не довіряйте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції. Пам'ятайте, що сьогодні якісь цілі ви не зможете ставити, ви лише можете здогадуватись, що буде у цей день, тому не ризикуйте і не вірте ані смс-повідомленням, ані якимось дзвінкам з незнайомих номерів. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця. Ось тут вона виглядає якось така блакитна тропічна сорока. І перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні день деградації. Сьогодні день, коли вам важко просуватися вперед без помилок. Сьогодні вам треба, можливо, повернутися вже до того, чим ви займалися, де ви зупинилися. Можливо, набити собі кілька гульок на голові, але чомусь навчитися. Тільки на помилках ви зможете навчитися. І будьте обережні особливо, якщо ви народилися під знаком Стрілець.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ось такий папуга – це ніхто інший, як Верховний Жрець, він же папа, він же Ієрофант, він же планета Меркурія. Це планета настрою. Якщо ви будете керувати власним настроєм, то день буде те, що треба. Якщо не будете гальмувати, якщо будете жити під натхненням якимось своїм, навіть творчим натхненням, відкриється багато чого. Будьте сміливіші, от що вам каже папуга, і кажіть про свої проблеми, і тоді вони будуть швидше вирішуватися. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, як нумерологія, так і карти Таро підтверджують, що у вас сьогодні гарний день, він насичен позитивною сонячною енергією, ви її можете використовувати. Це також день гарний для того, щоб зустрітися нарешті зі своїми дітьми і посидіти, поговорити про щось те, чого ви давно вже бажали зробити. Окрім цього, ви сьогодні насичені сонячною енергією, будьте обережні, вашу енергію можуть використати енергетичні вампіри, і тоді ви будете знеструмлені. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ось карти підтверджують те, що сказала нумерологія на початку цього прогнозу. Перегорнутий страус, страус – це сила. І це ознака того, що ви втрачаєте сили. Дуже поганий, погана ознака для спортсменів, для людей, які важко працюють, та для військових. Економте свої сили, не витрачайте їх на дурниці. Також не з'ясовуйте ніякі свої відносини з іншими людьми, бо все може закінчитися досить катастрофічно. Також це чоловіча потенція, якої вам може не вистачати у цей день. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнуті ластівки, ластівки – це закохані. І в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що у вас особливо вигоб-, особливого вибору у цей день і немає. Тож не робіть різкі якісь повороти на своєму життєвому шляху. Робіть все так, так, як ви запланували, і будьте максимально чесні перед людьми, не брешіть, бо ваша брехня, вона її важко буде якось скрити від інших людей. Тож будьте чесні, правдиві, і тоді все буде гаразд. Єдине, що будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ого-го, оцей фенікс вогняний, це розбита вежа, це критичний день, катастрофічний день. Він пов'язаний з руйнуванням, з падінням якимось моральним. Не треба у цей день лізти на рожен і з'ясовувати якісь обставини, бо ви можете все втратити, все може згоріти. Пожежонебезпечна ситуація, а також вона пов'язана з тим, що прибори ваші можуть ламатися. Єдине вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Овен, бо це ваша карта, і тоді для вас це фартовий день. Далі, якщо ви народилися сьомого, а, сьомого, восьмого, шістнадцятого, восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, що ж, цей півень – це ніхто інший, як диявол, і в прямій позиції він означає те, що сьогодні день фатальних ситуацій, зіткнення з якимись демонами у людському обличчі. Це також поганий день для того, щоб зустрічатися з людьми у формі, бо це критичний день, це планета Марс, вона пов'язана якраз з війною, з агресією. Тож, якщо ви будете керувати внутрішньою агресією, будьте, будете обережні у цей вівторок, нічого поганого з вами не станеться. Ну і остання карта для всіх людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця – фламінго, а в класичному таро це блазень або крокодил. Це ознака спокутування гріхів, це ознака якихось досить небезпечних помилок, які ви можете зробити, якщо ви будете займатися якимись серйозними справами, особливо пов'язаними з грошима, вас можуть просто кинути. А от якщо ви будете пустувати, просто святкувати черговий день вашого життя, то нічого поганого в цьому дні не буде, навпаки, ви можете навіть отримати якісь подарунки. І особливі подарунки вас очікують, якщо ви ще й народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці пташині аркани Таро та кубики, які я використовую досить рідко, от хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше у згаданий мною час, а все найгірше витирається. Вам же лишається зробити деякі рухи, поставити вподобайку цьому відео, якщо ви додивились все до кінця, написати щось під відео, якщо ви щось не зрозуміли. Ну і, звісно, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили, бо людина, яка буде тисячним підписчиком на Езотаріумі, обов'язково отримає дуже фартові дні. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів.
Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас усіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний батько Вакантанка, Господь Бог.